Зеленський дав інтерв'ю британському журналісту та телеведучому Пірсу Моргану. Під час дев'яностохвилинної розмови президент України розповів про те, що ми у кращому положенні, ніж були на початку війни, без допомоги США, або з дуже повільною допомогою ми можемо втрачати наші території. Коли зупиниться воєнний стан, обов'язково буде оголошено про вибори. Втрати Р Ф триста-триста п'ятдесят тисяч вбитими і ще шістсот-сімсот пораненими. Втрати України понад сорок п'ять тисяч загиблих. Не може бути компромісів щодо суверенітету держави, а щодо часу, так, Україна готова передусім на закінчення гарячої стадії війни. Путін почав війну, коли Україна не була ані членом НАТО, ані членом Є С, тобто, безумовно, причини зовсім інші. У перший рік війни українці вивезли за кордон тридцять п'ять мільярдів доларів, заявив Зеленський, що призвело до обвалу економіки. У перший рік війни громадяни України вивезли з України тільки офіційно, тільки в перший рік війни тридцять п'ять мільярдів доларів. І ніхто їх не міг зупинити. Це їхні гроші. Але вони вивозили не лише так, а й переводили на свої рахунки за кордоном у Європу та у Сполучені Штати і в інші країни. Так, наша економіка рухнула. І одна з причин була саме це – виведення великого капіталу з України. Цікаво, а серед цих українців, про яких е, говорить Зеленський і на яких так нарікає Зеленський, він думає і згадує про своє найближче оточення? Я от не розумію, зрештою, а чому Володимир Зеленський залазить у кишені українців і рахує чужі гроші? Тобто ти так боявся, що українці вивезуть власноруч зароблені кошти, що вибрав не попереджати про війну? Так, до прикладу, лише у дві тисячі двадцять другому році Служба безпеки України розслідувала незаконне переміщення через державний кордон двадцяти восьми мільйонів доларів
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
та одного і трьох мільйонів євро у готівці. І за даними правоохоронців, гроші були запаковані у валізи та переміщені за один раз через зелений коридор пункту пропуску Закарпатської митниці. Чи, наприклад, ось таке. За результатами моніторингу виявлено факти переміщення через державний кордон майже п'яти мільйонів доларів США та ста тисяч євро публічними службовцями та членами їхніх сімей, які не мали законних джерел одержання зазначених активів. Відповідні матеріали було передано до правоохоронних органів, йдеться у повідомленні. А от, наприклад, нардеп від О Пе Зе Же Григорій Суркіс та його брат, я нагадаю, президент футбольного клубу «Динамо» Ігор Суркіс, вивезли з України два дорогих автомобілі та величезну суму у доларах. Про це із посиланням на джерела у правоохоронних органах раніше писало видання «Українська правда». Готівкові кошти на українському кордоні найцікавіше Суркіси не декларували, а от на угорському митному пункті оформили сімнадцять і шість мільйонів доларів.
Відповідаючи на запитання про втрати під час війни і, зокрема, про заяви президента США Дональда Трампа про те, що Україна втратила понад чотириста тисяч солдатів, президент Зеленський відповів, що кількість загиблих українських вояків становить сорок п'ять тисяч сто. А ще триста дев'яносто тисяч – це випадки поранення, яких, за словами президента Зеленського, більше, бо одна людина могла отримати кілька поранень. Хм. І хто з цих двох нам бреше? Серед втрат війни український президент також назвав дев'ятнадцять з половиною – дев'ятнадцять вісімсот депортованих силоміць українських дітей, яких вивезли до Росії із тимчасово окупованих територій. Але чому він не каже про кількість тих, хто хотів би виїхати, але не зміг? Бо я нагадаю, напередодні повномасштабного вторгнення його команда, команда президента, переконувала, що це на мазі, не треба паніки, маринуйте м'ясо на шашлики. Зеленський також нагадав, що він став президентом, тому що за нього проголосувало сімдесят три відсотки українців. Мене обрали сімдесят три відсотки мого населення, наш народ України – сімдесят три відсотки. Та ми пам'ятаємо, не треба нагадувати нам щоразу. Таке враження, що пан президент сам собі це нагадує. Пірс Морган знову нагадав президенту Зеленському попереднє інтерв'ю на початку Великої війни, коли український лідер був рішуче налаштований на те, аби не поступатися жодним сантиметром української землі на користь росіян. Цього разу Зеленський відповів так. Сьогодні ми не можемо повернути усі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи, чи він буде. Разом із тим він підкреслив, що водночас Київ не може визнати окуповані території Росією руськими територіями, бо це означало порушення української конституції і клятви, яку ми давали людям, які віддали своє життя заради нас у цій війні. Ага, згадав. Президент Зеленський також зазначив, що для звільнення усіх українських територій, на жаль, недостатньо цієї підтримки, яка сьогодні здійснюється нашими партнерами. Тобто давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і аби у людей був спокій, каже Володимир Зеленський. Але я нагадаю, що саме ці партнери попереджали вас, пане Зеленський, напередодні вторгнення, що воно буде. Цей Зеленський зламався, несіть нового. Якщо це буде єдина конфігурація, у якій ми зможемо досягти миру для українців та не втрачати людей, звісно, ми підемо на це, сказав Зеленський. І знаєте що? Цинізм цієї розмови зашкалює через край, як на мене, бо не може президент, який замість того, аби будувати фортифікації, будував дороги, розповідати про те, як і куди українцям віддавати свої гроші.
Друзі, це Катерина Широкопояс і це мій YouTube канал. Хто ще не підписався, зробіть це, будь ласка. Мені буде приємно, а вам, впевнена, згодом цікаво. Дякую.